Привіт! Те, наскільки зручно, комфортно і безпечно вам буде користуватись автомобілем взимку, залежить перш за все саме від вас, власників авто. Якщо не обмежуватися лише тими порадами по підготовці авто до зими, про які ми говорили минулого разу, а піти трохи далі, можна передбачити складні ситуації, які можуть виникнути в холодну пору року, та підготуватися до них. Саме тому ми підготували для вас добірку з найпотрібніших речей для автомобіліста взимку, і я розповім про них вже просто зараз. Перше, про що варто подбати, це чистота скла. Гарна оглядовість важлива для водія в будь-яку пору року, але саме взимку стає критично необхідною. По-перше, взимку ми частіше їздимо в темну пору доби, адже світловий день стає коротшим. По-друге, на скло часто налипає мокрий сніг та лід, тому треба завчасно придбати засоби, які дають змогу тримати скло чистим. Перший засіб – зимовий омивач для скла. Саме з нього починається гарна оглядовість та чисте скло автомобіля. Якщо у вас в бачку омивача з літа залишилась літня рідина, можна докупити концентрат на мінус п'ятдесят — мінус вісімдесят градусів. Це дозволить розбавити залишки. Далі можна купувати звичайний зимовий омивач, розрахований на мінус двадцять градусів. Омивачем, звичайно ж, все не обмежується. Коли ви зранку прийшли на стоянку, а улюблений автомобіль вкритий шаром снігу та льоду, не обійтися без щітки шкребка. Найкращим варіантом буде двостороння щітка з телескопічною ручкою. Бажано, щоб шкребок мав не лише гостру кромку, а й виступаючі зубці. Вони допомагають розрізати суцільний шар льоду. Телескопічна ручка дозволить зручно регулювати довжину та досягати навіть найбільш віддалених частин даху автомобіля. Водночас такий пристрій займе небагато місця в багажнику. Щоб не пошкрябати скло при очищенні, в разі якщо шар льоду на ньому досить товстий, варто використати розморожувачі льоду. Цей засіб дуже спростить процес очищення, заощадить ваш час та нерви. До речі, розморожувачі бувають не тільки для скла, але й для замків. Машину відчистили, але ж боротьба зі снігом та льодом на цьому не завершується. Що ще вам знадобиться взимку? Після рясних і тривалих снігопадів без лопати не обійтися. Автомобільний варіант для розчищення снігу має бути досить компактним, щоб поміститись у багажнику, при цьому бути міцним та мати досить широку робочу частину, щоб прибирати багато снігу за один раз. Така лопата дозволить прочистити снігові замети навколо автомобіля. Або навпаки, розчистити місце паркування та комфортно заїхати, уникаючи пробуксування коліс у глибокому снігу.
Вибратися зі снігової чи льодової пастки допоможуть ланцюги протиковзання, які забезпечують зачеплення навіть краще, ніж шини з металевими шипами. Проте зауважте, що такі ланцюги не можна використовувати постійно, вони є лише засобом порятунку зі снігового замету. З умов руху з високою швидкістю ланцюги можуть просто розірватись і пошкодити деталі підвіски автомобіля. Тому їх використовують короткочасно. Одягли ланцюги, подолали снігові замети чи заледенілий підйом і одразу зняли їх. Якщо у вас автомобіль з повним приводом, то знадобиться комплект з чотирьох ланцюгів. Для автомобіля з переднім або заднім приводом можна обмежитись парою. В умовах дійсно суворої зими із сильними морозами можуть виникнути проблеми з акумулятором. Він просто розрядиться за ніч і ви не зможете запустити двигун зранку. Якраз у таких випадках знадобиться бустер або джамп-стартер, що допомагає вирішити цю проблему. Бустер – це фактично великий павербанк, тому зазвичай у ньому передбачена також і функція зарядки гаджетів. Бувають навіть моделі з ліхтариком, що зараз дуже актуально. Ну і наостанок, вирушаючи в дорогу взимку, варто також подумати про те, чим зігрітися у випадку, якщо з автомобілем щось трапиться, або ж дорога замете так, що без сторонньої допомоги вибратися не буде змоги. В нагоді стане теплий плед чи ковдра та термос з гарячим чаєм або кавою. Вони знадобляться не тільки водію, але й пасажирам або людям з іншого автомобіля, який застряг у сніговому заметі. Якщо ви застрягли, то вам знадобиться також ліхтар, особливо в темний час доби або при поганій видимості. Це прості речі, які не коштують дорого, але можуть стати дуже помічними в критичній ситуації. На цьому у мене все. Бережіть себе і близьких та добре плануйте свої зимові маршрути. Па-па!